Вітаю, дорогі глядачі. Отже, давайте поговоримо про скандал серед республіканців. Венс кинувся на Макконнелла, а Макконнелл напіхав гарненько. З самого початку я говорив про те, що дана ініціатива, яку там Дмитрієв приніс Віткофу, Віткоф приніс Трампу, Трамп, не читаючи, сказав, а давай, але з ультиматумом українцям. От. Але проблема от чому, що найбільша сила, яку в березні мав Фредович, це була публічний наїзд. Він був в повній своїй легітимній силі робити, що він там хоче, він був миротворцем через силу, всі мали його боятися. От, і, е, значить, всіх нафіг посилаємо, все, що я е, вважаю, вимагаю. Але, е, знаєте, цей час він пройшов. Я вже всі мої там постійні глядачі знають, що я, в принципі, говорив про те, що кінець травня, початок червня – це буде той час, коли Фредович буде мати вже менше куди можливості отак от оголтіло тиснути на українців. І там вимагати свого найвеличнішого дива. Дива, який спить і бачить Фредович, це обнімашки з Росією, і розроблення арктичного шельфу. І Росія така от хороша, добра, вона зміниться, вона відійде від Китаю і буде дружити з Заходом, і в першу чергу з Фредовичем, і Фредович за рахунок українських суверенності, а він це на, на три, на три секунди, тільки дайте йому, знаєте, підстави, він за українську суверенність подружиться з Росією, да, ми це розуміємо. От, ем, от, і він оце мріє, оце мрія його, але є багато, знаєте, таких чинників, які кажуть Фредовичу, от на тобі, на тобі. І перший чинник, це, звісно, стала Україна і суспільство. Ем, я розкажу зараз, там дуже добре Макконнелл про це сказав, що більшість українців вважають, що обмежувати армію і просто віддавати землю – це, ну, не гоже, сімдесят шість відсотків українців так вважають. От, це зрозуміло, що прагнуть президента важко. Які б в нього не були там скандали корупційні, ми всі теж бачили це і вимагаємо зміни, і, і зміни потрібні, тому що відсутність суб'єктного парламенту і доволі закрита виконавча вертикаль під офісом, вона справді створює багато питань і проблем. Це треба справді трансформовувати, робити більш прозоро, зробити реформи і рухатися вперед. Ем, це потрібно. Але це одні питання. Інше питання, якщо стосується з приводу захисту України. Це українці чітко тут говорять. Ем, і друге, це, звісно, ставлення європейців. Європейці розуміють, що на сьогодні на кону їхня суверенність теж Європи, і чи буде мати Європа час трансформація остаточно. Європейці е, пручаються як можуть. Навіть ми тоді бачили, коли в них були домовленості з приводу митного питання, європейці, європейці пішли без війни на п'ятнадцять відсотків, хоча це доволі некрасиво зі сторони Трампа. Європейці мають багато аргументів, чому має бути нуль. Вони кажуть вже про те, що європейці для домовленості могли сказати, а давайте навпаки, ви нам п'ятнадцять платіть, а ми вам будемо нічого не платити, будемо експортувати до вас. От. Але зараз європейці трошки чекають часу, поки попуститься там Америка, прийде нова влада, і вже тоді буде митні передомовленості. Вони рано чи пізно будуть, тому що Європа, по суті, не має своїх технологічних гігантів, і основні технологічні компанії, які просто заходять на ліберально на європейський ринок і зшибають бабло, це американські технологічні гіганти. Там Трамп може скільки хоче розповідати про, про товари, так, що там якийсь є перекос в реальних товарах, але якщо ми говоримо про інвестиції, які йдуть валом не з Америки в Європу, а з європейців вкладають і в свої ринки, і безпосередньо в американські. Американ, американці пилісосять капітали не тільки з малорозвинених, нерозвинених ринків, де немає своїх нормальних бірж і довіри до центробанків і таке інше, але і з європейців теж нормально. А найголовніше, що технологічні компанії Америки чудово заробляють на європейцях і не мають там надзвичайних перепон. Ну, там може прилетить періодично якийсь там штраф від, від, від антимонопольного, і то за конкретні речі, які порушують е, якісь там, ну, персональні дані або таке інше. Там конкуренція і, і, і все таке, що е, так, як око таке от брюссельське таке от дивиться, не дає їм е, перегинати паличку, як то кажуть. От. І, значить, Фредович, він е, отримав таке от спротив європейців. Але найголовніше, зараз про що ми будемо говорити, за спротив безпосередньо американців, навіть мага-електорату, дорогі глядачі. У Фредовича люфту, зараз в них вибори. От що важливо, коли я казав вибори, це така дуже абстрактна штука, так? От вибори, вибори. А зараз тут підігнали соцопитування, от зараз ми про них поговоримо. Якраз Міч Макконнелл, от в українському сегменті їх Остап Яриш опубліковував, там Міч там ставив по-своєму, але доволі таке нашумівше зараз опитування, яке просто закриває рота будь-якому трампісту. Точніше, самі трампісти кажуть про те, що ми не розуміємо Фредовича, ми зараз поговоримо про їхні основні ем, думки, е, тенденції дуже цікаві. І як от сталася перепалочка між Венсом і Мітчем. Це теж важливо. Отже, про що зараз іде мова, дорогі глядачі? Е, давайте так скажемо, що тільки, от важливо, шістнадцять відсотків тільки американців говорять про те, що можна віддати території е, безпосередньо України. Україна має віддати території, щоб був якийсь там мир, чи щось там вони ще щось там вимагають. От. І якщо ми говоримо про традиційних консерваторів, тут трошки найгірша ситуація. От мага-консерватори сорок чотири, то тотальна підтримка України і шістнадцять відсотків безпосередньо взагалі Росії і їх вимог. Ну, про що тут ми можемо говорити, неясно, так? От, про яку, про який взагалі люфт для Трампа тут може вестися? Ну, ніякого. Або, наприклад, хто винен там в тому, що не може бути закрити взагалі війна закінчитися, самі обстріли, то дивіться, так чи інакше відповідальність до Трампа зростає навіть серед консерваторів МАГА. І це дуже круто, це дуже важливо. От. І в, в основному винять Путіна. А зараз трошечки у Путіна впало, а у Трампа виросло. Бо Трамп безвідповідальний входить. От що вважають МАГА-консерватори. Тобто Фредович, ну, як висновок на сьогодні, Зеленського вже ніякого серйозного Звинувачення до Зеленського нема, дорогі глядачі. Вже зараз питання стоїть, а чого Фредовичу це шлангує? І, і питання це стоїть у, консер... у мага-консерваторів. А як ми бачимо, я поверну, якщо ми говоримо загалом про е, підтримку е, кого там, то, по суті, або двадцять один відсоток жорстка підтримка українців, української сторони, або двадцять п'ять відсотків, ну, в принципі, підтримуємо. Е, от, і це дуже сильно. Росію підтримують фігня, лише таких жорстких підтримувальників Росії он шість відсотків. Ну, що це таке? Це ні о чому. Фредович має з цим миритися. А давайте далі пройдемо. Ще одна дуже важлива питання важливе, яке ставилося безпосередньо там. От, це ж про підтримку України. От. Тут теж все дуже чітко. І, і он дуже багато безпосередньо МАГА, і не тільки МАГА, і консерваторів вважають, що треба збільшувати санкції, тиск збільшувати. Так, багато хто вважає друге питання, воно от, там зверху таким бусковим, то це тиснути на європейців, щоб вони розкручували свою безпосередньо таку оборонну систему. Далі он дуже багато зростає, прям бачимо вісім, десять, одинадцять. одинадцять вже зараз кажуть про те, що треба економічну підтримку. Економічна підтримка е- зростає, дорогі глядачі. От що важливо. Санкції проти Росії нарешті зростають більше. Вони трошки впали. Чому? Тому що, ну, Фредович ввів їх, так, але вони вводяться зараз і, і зараз будуть ця тема лише підвищуватися. От, так що, друзі, що тут, що тут загалом говорити? Ем, тут треба сказати, що так чи інакше американське суспільство, воно підтримує Україну. Підтримує Україну. І коли Ді Джей Венс виходить і каже, це безглузда атака на команду президента, яка невпинно працювала над тим, щоб нанести лад в Україні, що залишив Міч, такий поганець, який завжди прагнув виписати незаповнені чеки на зовнішню політику Байдена. Цікаво, чи поділяють його погляди троє кандидатів на зміну Макконнелла в Кентукі. Тобто Венс каже про те, а ну, що ти там, електорат буде хавати твої питання, Міч? Стрибає. На кого ти стрибаєш, Венс? Та Міч — це ходяча база, блін, він динозаврів їв, поки ти там, коротше, навіть не планувався. Успокойтесь з приводу Міча. Міч вилазить і каже, слушай, дружок, з'їж пірожок і заспокойся. Мені кажуть, що критикували, критикувати запропоновану угоду, яка спочатку була тісно пов'язана з бажанням результатом для Московії, означає неправильно зрозуміти або перекручувати деякі критично важливі реалії на місцях. Тож давайте поговоримо про реальну ситуацію на місцях. Цієї осені українців опитали, і, ну, він каже про українців, там сімдесят шість відсотків. Продовжують боротьбу навіть за відсутністю підтримки США. Іншими словами, мирна угода, яка не забезпечить безпеку України, насправді не зупинить вбивство. Ціна миру важлива і для американців. Вимога до України відмовитися від території є маргінальною позицією серед виборців Трампа – шістнадцять відсотків. Більш популярна – санкції проти Московії та підтримки України – три четвертих.
От і все. От там просто більш деталізовано я давав, да, що ви обираєте. Але загалом три четверті покажуть, що треба санкції збільшувати. Про що ми можемо говорити, дорогі глядачі? А от про що? Що у Фредовича люфта для тиску на Україну небагато. І треба це все. Той, хто, ще раз кажу, той, хто витягнув в паблік ці двадцять вісім пунктів, правильно зробив. Ну, психували там трампісти. А що ви психуєте? Чекайте. Ну ви ж такі сильні, ви можете впливати на Україну, ви можете там вирішувати питання світу, то давайте публічно, у вас вибори скоро, давайте е, покажемо це вашому електорату, подивимося, чи ви там дві палати збережете, чи ні, а? Фредович? Алло! Прокидаємося. Обніматися з Росією зараз не, не актуально в очах твого електорату, буквально скоро до вибори. Ну, рік це насправді багато вже, це вже все, це вже гонка починається, все. Це зараз буде такий удар по, по цих всіх ребятах, що, ну, мама не горюй. Вони зараз останні, що вони подумали так, от у нас скоро вибори, зараз, о, зараз же восени буде капець повний, вже, вже так сильно не натиснеш, вже остаточно. А зараз у них корупційний скандал, а зараз у них ще зима, і от по-любому зараз зростеться, зараз ми змусимо українців продати свою суверенність. А на Московію ми тиснути перестанемо. І от буде мир, жвачка, Україна десь там нам пофіг де, і от закриваємо. А не буде так. Давайте дотискати Росію. Зараз у нас, каже вам, отворот-поворот по цьому узгодженому плану. Е, вона пошле вас нафіг. Всіх. І давайте лупіть санкції. Фредович, ти ж сказав публічно, що будеш вводити. Он твій електорат підтримує. МАГА. Мова зараз, дивіться, мова йде не про демократичний електорат. Мова йде зараз про МАГА і про частково консерваторів. До речі, як ви бачите, консерватори, помірковані там республіканці, в принципі, вони зараз зійшлися всі. Ну, вже все, нема такого розколу всередині партії республіканської. Вона зараз, ну, органічно дрейфує до нормальної подальшої підтримки України. Вони в цей час, що вони в березні зробили? Вони зробили цю маніпуляцію, так? Багато американців не були проти підтримки українців, зокрема і республіканців. Багато хто накручений оцими всіми е, ребятами в вигляді там Венса, так Карлсона, е, Тейлор Гріну, цими всіми покемонами. Вони всі вважали, що Україні занадто багато дають підтримки. Америку не бачать, Америку не помічають, треба Америка понад усе, американці найважливіші. Ну все вам вже, все ж могли вам дали, але інтереси Америки в суверенності України залишаються. Україна дозволяє вам далі імпорту, експортувати, імпортувати в Європу, експортувати з Америки купу ресурсів. Україна, по суті, на сьогодні зменшує ваші витрати прямі на захист найбільшого для вас ринку. Алло! Україна багато інтересів дає Америці. Дуже багато.
І це все, коли ти виходиш про America First, виходиш, що America First – це і, зокрема, підтримка України. Вітаю вас з продупленням. Ці реалії на місцях треба було зрозуміти, як каже Міч. І все буде добре. Як тільки ти розумієш, ну, Україну то підтримали не тільки через е, якесь електоральне демократичне питання для демократів, чи через там ідеалістичні позиції. Якщо ви отак от, от е, там піар оцей демократів, він був теж, це політика, так, ви його, от ви його там розчищаєте. А там написано «інтереси Америки», от такими буквами, капслоком. Коли ви розчищаєте підтримку України от, от від, від такого більш такого піарного моменту, я ну, не знаю, як це пояснити. Написано «інтереси Америки». Добрий день. Я вас вітаю. А тепер давайте робіть рухи. Ти обіцяв санкції, роби санкції. Ти витягнув цей базар з мирним планом. То получай, давай публічно і получай по голові. А як ж ти хотів? Пацани, ви щось не зрозуміли. Інтереси Америки – це вище, ніж інтереси Венса, чи Трампа, чи друга Віткофа, чи Кушнера цього зятя, чи ще щось. Це дуже важливі речі, які проявляться на виборах. І вже такого можливості прям давіть на Європу і Україну у вас нема. Все. Потяг поїхав. І коли публічно витягнули ці двадцять вісім пунктів, Трамп почав говорити, та в принципі я не проти, ну, ну це питання України, але ось я от стараюся, да, трошки там побухтів, але це, це далеко був не березень, квітень, особливо березень цього року. Вже далеко не це, а далі буде краще. І коли там щось Левіт виходить, що ми там не будемо, е, Америка не може довгий час продавати зброю НАТО для України. Що ви ти розповідаєш? Кому це? Перед виборами ви посваритесь своїми цими виробниками зброї? Серйозно? Ну-ну. Ну подивимося, як, до чого це все призведе. Пацани там в Білому домі щось не зрозуміли трошки. І знову таки, я ж, ну, ми, ми, я сьогодні аргументую підтримку американців і реальними інтересами Сполучених Штатів в, в, в Україні. Я ж не розповідаю там, от, ну, це важливі речі, але вони не хочуть їх чути. Добре, ви не хочете чути питання, тому що порушена світова система безпеки, тому що це справедлива війна для України, тому що нас хочуть захопити, тому що ви, от, вони теж тут не мислять. Я ж от в минулому відео пояснював, друзі, по суті, ви зараз договором хочете, кажете, що будь-який диктатор світу не просто може легалізувати за два-три роки будь-яку агресію і окупацію, і анексію територій. Він ще й отримає вищий статус у світовій економічно-політичній системі. Повністю зняття санкцій, пробачення його дій, заведення у велику там вісімку, там сімку, яку хочуть зробити вісімку. Мер сказав, що от вам теж, а не повернення. І це дуже добре. Тобто, повна, повний full house, розумієте?
Не через кропітку роботу з власною системою, модернізацію економіки, захист прав людей, там політична конкуренція, ринкова конкуренція. Не через це країна буде отримати плюси, а через те, що вона просто буде вбивати, знищувати і красти території. Оце пропонує Фредович. Ну я вже цими речами не хочу аргументувати, тому що вони ж не чують. Там ж абсолютно, дорогі глядачі, ніхто чути не хоче. Ну от. Я скажу вам, що ми зараз скажу вам, що ми зараз, ну, видалимо там, що дзвінок цей, от, тому зараз відео піде з цим дзвінком, потім він в процесі відформатується, вибачте, так сталося. Але я про що? Що на сьогодні у трампістів, ну, трампістів, трампісти підтримують Україну. На сьогодні у Трампа певний такий е, стан блефу, я отак відео і назвав. Він не має підґрунтя на сьогодні витягувати свого коріша Путіна. Все, час цей завершений. Треба Росію серйозно доїть, давіть і множити на нуль їхню економіку. Сполучені Штати це можуть і мають це зробити. Тому що е, наслідки, якщо цього не зробити, надзвичайно будуть страшні для всього цивілізованого світу і миру на планеті. Всім всього найкращого, друзі. Тримайтесь. Нагадаю, що у нас в школі Чорна п'ятниця. Всі, хто хоче шарити за землю, нерухомість, навіть консервативну крипту, а тим більше за класичні інвестиційні інструменти, посилання в описі. Можете відвідати наш канал «Чумацький шлях», де ми це все теж пояснюємо, публічно говоримо, що можна інвестувати, що цікаво інвестувати. Ви там можете перевірити нашу фаховість, наскільки ми адекватні. От хтось там задається питанням, а, а що ви, хто ви? Будь ласка, «Чумацький шлях», канал, публічно все. Там ми і румунські облігації, і українські боргові папери були, і І Ті Еф, і українські облігації внутрішні, і акції Сполучених Штатів, і корпоративні там є. Ну, багато чого цікавого. Ми дуже багато чого. І нерухомість, якщо ми говоримо про реїти і все інше. Тобто ми все розповідаємо, все показуємо. І, безумовно, чекаємо і ваших теж коментарів, пропозицій. Завжди досвід гарних людей завжди добре для того, щоб нести людям цю цікаву, важливу річ, як накопичення капіталів. Теж посилання. Всім, всіх я радий бачити, точніше відчувати, що ви переглядаєте, ставите там свої лайки, вподобайки, пишете коментарі. Це все дуже приємно і взагалі взаємодіяти приємно. Можливо, ми ще зараз стріми відродимо, тільки в іншому, більш цікавому форматі. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.